В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Всіх вітаю в новому році і першої зустрічі в дві тисячі двадцять шостому році. І сьогодні маємо три свята. Маємо Василія Великого, маємо обрізання Ісуса Христа і маємо Новий Рік. І в сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що Господь дає себе обрізувати, тобто, згідно закону Мойсея, єврейського закону, Він стає повноцінною людиною. Він підкоряється законові, і Він хоче показати, що означає бути людиною, як жити. Колись свого часу блаженнішого Любомира Гузара світлої пам'яті запитали: «Блаженніший Любомире, яка ваша найбільша мрія?» І він відповів: бути людиною. Ми знаємо, що блаженніший і так був великою людиною, але його мрія – це бути людиною. Сам Господь став людиною. Наскільки це важливо бути людиною, і ми повинні пам'ятати про це. Але щоб бути справжньою людиною, гідною людиною, а ще більше добрим християнином, ми повинні мати Бога у своєму житті. В сьогоднішньому Євангелії ми читаємо, що свята родина подорожувала на Пасху до Єрусалиму. Кожного року мали паломництво. І ось, коли ось подорожували, коли Ісусові було дванадцять років, Він загубився. От йшла товпа народу, діти собі бігали, собі бавилися, батьки йшли собі. І коли вони подивилися, що Ісуса немає, вони розвернулися і почали шукати. Знайшли аж через три дні. І ми можемо собі уявити, в якому стані були Марія, Йосиф, родичі, що вони відчували в своєму серці. Дитина загубилася, дитини немає. Десь декілька тижнів тому я прогулювався по подвір'ї, де ми живемо, і молився вервицю. І якраз мав таїнство радісне, де Марія і Йо-, і Йосип знаходять Ісуса, розважання. І тут перед моїми очима така сцена, що виходить жінка і починає голосно кричати. Я не знаю, що сталося. І вона бігає, бігає, бігає. Я йду собі і далі молюся. І бачу, вибігає дитина за кута. І вона: де ж ти був? Я ж тебе шукала. Чому ти не сказав, що ти пішов? Дитина вибігла з хати собі і побігла. А мама шукала. І тут відбулася ця радісна зустріч. Це не день, не два, не три дні, але це було декілька хвилин, можливо, п'ять-десять хвилин. Але сльози на очах мами, дитини, вони обіймалися, тішилися одні одними, що вони знайшли.
Так само і ми повинні пам'ятати, де шукати Бога. Сьогодні бачимо, що Марія з Йосипом знайшли у храмі. Потрібно прибігати до храму і шукати Бога. І коли ми посповідаємося, коли добре помолимося, запричащаємося, то ми маємо це відчуття радості, що ми віднайшли Бога, що ми знайшли найцінніше. Та як та мама ту дитину обнімає, так само і в нашому серці повинна бути ця радість, що я знайшов найцінніше, знайшов свого Господа, який є володарем цілого Всесвіту, який любить мене, який віддав своє життя за мене. Це є найбільше. Тому ми постійно повинні шукати Господа у своїх молитвах, у храмі, у святих тайнах, під час Божественної літургії, у наших ближніх, у наших рідних, і нести те світло, світло любові, як робив Василій Великий, бо він своїм життям показав, як любити Бога, як його шукати. А якщо вже знайшов, то вже триматися міцно, щоб вже ніхто і ніщо не могло відірвати тебе від нього. Отож, нехай цей новий рік не буде роком там постанов чи ще щось, але хай буде роком, наповненим життям. Життям того відчуття, що ми знайшли Господа. Відчуттям того, що радість є в нашому серці. Відчуттям того, що цього миру і цієї радості від зустрічі не може ніхто забрати. І, звичайно, що молімося надалі. Бо знаємо, що війна продовжується, і ми мусимо молитися, допомагати, підтримувати один одного, щоб Господь Бог дарував нам цей справедливий мир, щоб дарував нам перемогу. Отож, з Господом у новий рік. Хай нам Господь Бог у всьому допомагає. Амінь.